Як мене заманили на свято музики і чому я не змогла піти навіть опівночі? Привіт! Ви на каналі Я в кіно, тут про життя у Франції очима українки. Цього разу ми вирушили на Fête de la Musique – національне свято, яке відзначається по всій Франції щороку 21 червня. Атмосфера всюди однакова: концерти просто неба, живе спілкування і безкоштовні події. Усе для того, щоб люди відчули себе частинкою культурного простору. Минулого року ми святкували в Альпах, цього разу в Бордо. Якщо чесно, спочатку я не планувала йти, але дрон-шоу саме воно стало тією заманливою причиною, яка змусила нас вийти ввечері в місто. І знаєте що? Я не змогла піти навіть опівночі. Французька культура цього вечора просто зачарувала. Все було організовано культурно, без агресивного галасу, з відчуттям глибокої поваги до мистецтва. Несподівано ми натрапили на історичні барки, що стояли на набережній. Вони справляли сильне враження і точно приваблюють туристів. Шоу дронів почалося лише о 23-й, тож ми мали час прогулятися, і виявилось, набережна перетворена на простір для дегустацій. Вино, сири, місцеві смаколики. Особливий шарм – французи п'ють вино навіть на вулиці зі скляних келихів, а не з пластикових стаканчиків. Це дуже по-французьки. А потім дрони. Мене важко здивувати, бо вперше я побачила таке шоу ще в Китаї. Але навіть тут вау-ефект був. Хоч малюнки були трохи хаотичні, загальна ідея відчувалася. Ми живемо в нову цифрову епоху, де дрони поступово замінюють салюти. І це вражає. А ви би хотіли побачити дрон-шоу на власні очі? Діліться враженнями в коментарях.
Passez une bonne soirée, messieurs, dames. C'est Buzz l'éclair.
Bon week-end.